Легенда російського року у Черкасах у Палаці культури «Дружба народів» виступав пітерський рок-гурт «Д Д Т». Вічно молодий рокер Юрій Шевчук разом зі своєю командою відпрацювали наживо дві з половиною години. Музиканти виконали як старі улюблені багатьма хіти «Что такое осень», «Родина», «Это все», так і нові пісні. На сольнику побували і наші кореспонденти.
Юрій Шевчук та гурт Д Д Т привезли до Черкас програму «Сольник». Улюблених артистів прийшли послухати переважно люди за тридцять.
Многие, может быть, не понимают этих песен, в частности, наша молодежь. А мы, ну, мне уже так, скажем, за тридцать, за тридцатник, то по, по моему духу эти песни, э, по- в общем, мне по душе. Я не знаю, как другим.
Яка ваша пісня улюблена?
«Любовь, подумай обо мне». У него есть замечательная песня. Это как молитва.
Незважаючи на достатньо високі ціни на квитки, у середньому по п'ятсот гривень, віддані шанувальники не поскупилися, щоб послухати пісні улюбленого гурту. Серед них і Анатолій з донькою. Навіть книжку приніс в надії на автограф.
Цілими концертами мені подобається прямо. «Чорний пес Петербург», «Осінь». Ну, багато, багато. Це, ну, скільки я? Ну, років двадцять точно я слухаю цю групу.
Активно розкуповували і атрибутику, і символіку Д Д Т.
Рок еще слушаем с восьмидесятых годов, когда только все начиналось. Вот, а ранние альбомы, скажем так, альбомы девяностых годов припали на нашу учебу в институте, тоже мы любили. На концерте мы уже ихнем были в Киеве. Сейчас, дал бог, приехали они в Черкасы, грех не пойти. Шевчук рулит.
І ось розпочався концерт.
Попоем старые новые песни, почитаем стихи, поговорим о жизни, о смерти, о том, что делать дальше будем. Помечтаем, может быть. И в результате наших размышлений подойдем, возможно, к тотальному оптимизму.
Юрій Шевчук випромінював бадьорість, привітність та енергію. Свій в доску старий рокер привітався із черкащанами за руку, зібрав квіти та почав співати.
Не по сеньке моя голова, зато по шее любая ноша. Она заставляет верить, что движение красота. Черкасы, поем!
Забиті вщент гальорці Юрій Шевчук дозволив спуститися в партер. Хоч квитки й дорогуваті, справжні прихильники мають бути винагороджені. Протягом двох з половиною годин музиканти викладалися на повну. Д Д Т порадували якісним звуком та світлом. Співали як нових, так і старих усіма улюблених пісень.
Весна, позволь нам зажить, позволь нам Допеть до весны. О-о-о.
Черкащани радо підспівували та підтанцьовували, а потім ще й попросили заспівати на біс. Тож Д Д Т на прощання виконав «Родину» та «Это всё». Щирий і гарячий прийом черкащан прийшовся музикантам до душі, зізналися вони після кореспондентам ВІККА Новин.
Мы редкие гости в вашем городе и решили, так сказать, и акустика, и рок, и все музыканты раскрылись с разных сторон. То есть мы попытались вот от всей души нашей питерской, так сказать, Черкасам отдали все.
В Україні рокерам виступати подобається.
Люди потрясающие, настолько открытые, и никакой фальши нет вообще.
Ни у кого.
Ни у кого.
Залы хорошие, глаза хорошие.
Юрій Шевчук поділився секретом, як добитися успіху у творчості і житті.
Когда ты за, за свет в окошке, в душе близкого человека. Вот когда ты за чистое небо, чистые речки, вот тогда ты чистые души, вот тогда все хорошо получается.
Світлана Пічугіна, Віктор Надточій, ВІККА Новини.